Чим же порадувати близьких? Адже дивувати своїх коханих ми можемо не тільки у свята. Повторюватись зовсім не хочеться, а ось обрати щось оригінальне – це вже проблематично. Як обрати універсальний подарунок, якому буде кожен радий? Ми представляємо вашій увазі комплект постільних аксесуарів Дормео Лав. Чудовий подарунок до будь-якого свята та чудова можливість порадувати не тільки себе, але й ваших близьких. Комплект чудово впишеться в будь-який інтер'єр. Ну а ваші кохані люди перед сном будуть згадувати про вас з любов'ю.
М'яка повітряна ковдра DORMEO Love буде оберігати ваші сни з ніжністю і комфортом. Завдяки своїм якостям дихаючий матеріал забезпечить відчуття свіжості і тепла. Ковдра DORMEO Love з покриттям зі 100% бавовни пропонує найкраще, що нам дає природа, та забезпечує повітропроникність і м'якість. Якщо ви в пошуку цілковито природних відчуттів під час сну, бавовняне покриття забезпечить вам глибокі відчуття ніжного дотику природи. Унікальна структура волокна створює чарівні кишені, додаючи додатковий об'єм. Подушка DORMEO Love подбає про ваші сни. Подушку DORMEO Love можна пристосувати до ваших індивідуальних потреб. Її можна регулювати по висоті. Просто розкрийте застібку та встановіть висоту і жорсткість, вийнявши чи додавши наповнювач. Цей наповнювач виготовлений з мікрофібри Wellsleep Advance, що забезпечує відчуття ідеального комфорту. Подушка DORMEO Love надає вам підтримку в зонах голови, шиї та плечей, щоб ви гарантовано прокидалися без болю, добре відпочилими та сповненими любові. Торгівельна марка DORMEO дарує неймовірну пропозицію саме для вас. Замовляйте ковдру та подушку DORMEO Love зі знижкою майже 1000 гривень. Комплект DORMEO Love стане чудовим подарунком, адже він подарує вашим близьким спокійні і барвисті сни протягом всієї ночі.
Ми живемо з чоловіком вже більше 20 років, але щороку він не перестає мене дивувати. З року в рік придумує кожен раз щось новеньке. І на цей раз до річниці весілля він подарував мені комплект DORMEO Love. Подушка така зручна, я на ній засинаю і сплю до ранку, як немовля.
А я побачив рекламу DORMEO Love і відразу ж подумав, що дружині сподобається такий подарунок. Вона любить у мене сюрпризи. Але за 20 років чого я їй тільки не дарував. DORMEO Love – це те, що потрібно. Два в одному – і якість, і оригінальність.
Замовляйте DORMEO Love у подарунок друзям. Такому сюрпризу буде радий абсолютно кожен. Комплект виготовлений зі 100% бавовни. Він не викликає алергію і мінімально вбирає вологу. Комфорт забезпечений.
Замовляйте DORMEO Love у подарунок і дорослим, і дітям.
Замовте прямо зараз комплект з ковдри та подушки DORMEO Love з неймовірною знижкою майже 1000 гривень. Він стане розкішним подарунком до будь-якого свята, зможе радувати ваших близьких своїм теплом, комфортом і оригінальністю протягом довгих років.
Ми замовили комплект DORMEO Love, навіть не підозрюючи про те, що звичайна подушка може принести нам стільки позитивних емоцій. Тільки уявіть, якщо ви замовите комплект DORMEO Love у подарунок, то щовечора, засинаючи у відчутті тепла і ніжності, ваші близькі будуть згадувати саме про вас. Ціна комплекту приємно порадує, а якість залишить тільки позитивні враження. Замовляйте відразу кілька комплектів, адже це і розкішне убрання для вашої спальні, і прекрасний подарунок рідним і близьким.
Телефонуйте і замовляйте комплект DORMEO Love прямо зараз зі знижкою до 1000 гривень.